Продаєш сезонні товари на промі? Тоді слухай уважно, бо сезонка – це як бінго, або ти зриваєш куш, або лишаєшся з купою товару і сумними думками. Великдень, День матері, літо, кожен сезон несе шанс. Але шанс для тих, хто не просто скидає товари, а реально планує гру. Мене звати Олеся, я маркетологиня маркетинг-агенції «Ціль», і у цьому відео я розкажу, як підготуватись до сезону, як розкачати попит до вершини піку і як зробити так, аби не скидати залишки за копійки. Все просто по справі і з прикладами. У вас також є можливість скористатися нашою безкоштовною консультацією. Переходьте за посиланням в описі до цього відео, просто залишайте свої контакти, і менеджер зв'язується і допомагає вам зрозуміти, як взагалі розвивати ваш інтернет-магазин. Якщо ви зараз маєте в асортименті сезонні товари і сподіваєтеся, що там ближче до літа воно зараз якось піде, у всіх почнуться продажі і у вас також, то, скоріш за все, що я вас засмучу, бо сезонка – це не про інтуїцію, не про те, що ой, я вгадав точно ці гуси з базару зараз також будуть знову популярні ще один сезон. На жаль, це не так працює, потрібно аналізувати, мати системну підготовку і вже підготувати ваш асортимент до основного піку, бо в момент піку, скоріш за все, що покупець купив вже вашого конкурента. І проблема не в тому, як ви підходите до бізнесу чи в вашому товарі, а в тому, що ви просто почали запізно, бо сезон – це як хвиля, ви або її ловите, або вона вас накриває. І тому забудьте про історії, вистрілило, не вистрілило, ваша ніша, не ваша ніша. Тут усе вирішує таймінг, аналітика і готовність працювати на випередження. Якщо в сезон починати запізно, то коли саме цей час? Правильна відповідь завжди раніше, ніж коли вам здається логічним. Більшість чекає, що, наприклад, Prom чи маркетплейс інший буде говорити, що з наступного тижня почнеться попит, наприклад, на літні товари, там, на окуляри, чи з наступного місяця в цих числах в нас буде літній розпродаж. Такого, звісно, немає, і вам потрібно самим підготуватися, зрозуміти, коли що. Ви можете використовувати різні інструменти, можете самостійно знати, розуміти, аналізувати, як було минулого року, якщо у вас є така статистика. Але варто розуміти, що коли вже починається ось цей такий пік, скоріш за все, що вже куплено в конкурентів, які готувалися. Тому моя відповідь, коли починати готуватися, бажано за 1,5-2 місяці, вже такий крайній термін, коли потрібно готувати сезонні товари до такого найвищого сезону. Спершу йде аналіз, не інтуїція, мені здається, що це буде в тренді, а саме цифри, що купувалося торік, скоріш за все, якщо ви продавали, то у вас є певна статистика, Або ви знаєте, що відбувається по конкурентах. З іншої сторони, у вас є багато різних корисних інструментів, таких як Google Trends, різні SEO-інструменти, які допоможуть вам саме пошукати, зрозуміти, що саме в пошуку є, чи просто пошукати, загуглити і подивитися, як зростає попит. Це все потрібно зробити наперед, а далі переходити до підготовки. Якщо ви визначилися зі своїм асортиментом, чи, можливо, він вже у вас був в наявності, не бачу проблеми вже його виставляти і готувати там на маркетплейсах, тому що якраз ваші карточки товарів, наприклад, на промі мають набратися цього рейтингу, в них має бути трафік, ви маєте отримати вже якісь відгуки, щоб в сезон воно починало вистрілювати, а не тільки оце все робити, коли вже от всі все купляють, і тільки ви починаєте розкручувати ці картки товарів. Тобто це має бути завжди раніше. І також ще один момент до закупівлі. Вам зараз не говорять там закупляти величезні партії за декілька місяців наперед і очікувати, що от вони всі будуть продаватися в період сезону. Варто починати з менших партій. І також це для вас можливість подивитися, що взагалі продається. Тобто, якщо у вас були якісь продажі, чи, наприклад, весь малесенький асортимент, який ви мали, розпродався, то це дзвіночок, що воно буде продаватися і надалі. А наприклад, те, що ви могли замовити і взагалі жодних, тобто немає ніякої активності на цьому товарі, то варто задуматися, що взагалі його вам потрібно продавати. Тобто, коли у вас є час, ви можете зекономити кошти. Це також цікавий момент, який варто враховувати. І навіть коли ви все зробили правильно, тобто йдеться саме за підготовку, ви вчасно закупили, красиво оформили, прописали ключі, це ще не є гарантією продажів, бо далі сам товар себе не продасть, і ми говоримо про рекламу. Основне, коли варто запускати рекламу, це також за декілька тижнів до початку, звісно, це не декілька місяців, коли вам потрібно запускати весь асортимент, але певні рекламні кампанії вже потрібно створювати для того, щоб, наприклад, протестувати взагалі, як у вас реагує аудиторія, чи їм подобаються креативи, які ви створили. Тобто має бути період і на тест, і період, коли вже така реклама, яку ви хочете тримати в себе на сезоні, вона має бути вже запущена і крутитися. І ви, якщо чесно, побачите саме момент, коли починає реклама поступово збільшуватися в продажах. Тобто в нас багато є варіантів, і є один із кейсів на нашій інстаграм-сторінці, де якраз ми готували таргетовану рекламу на товари. Щодо того, як качати трафік на промі, то от у вас вже є підготовлений товар, у вас йде прогрів у соціальних мережах, наприклад. Яка користь для цього товару з прому? Якщо у вас не йде трафік саме з таргетованої реклами чи з будь-якої іншої реклами чи маркетингового каналу на prom, то жодного. Вам потрібно зв'язку зробити, вам потрібно Пускати трафік саме на ваші товари на промі. Може бути таке, що от зовнішній трафік, він покращує саме видачу ваших товарів на маркетплейсі, але додатково до цього вам потрібно розуміти, як ви саме за правилами маркетплейсу можете продавати свої товари, і в основному це акції, це знижки, це літні розпродажі, тому що, звісно, такі яскраво виділені товари, наприклад, як басейни, купальники, сонцезахисні окуляри і так далі, це товари, які 100% попадають в ці всі літні розпродажі, люди їх шукають. І якщо у вас є якась така категорія товару, то, звісно, потрібно думати над знижками, над акціями, планувати ціноутворення, яке буде виглядати вигіднішим, ніж у ваших конкурентів. Тобто подумайте, як ви можете це зробити краще. Наостанок, яка різниця між досвідченим продавцем і новачком? Не те, що перший ніколи не робить помилок, а те, що у нього завжди є план Б, тобто він знає, що робити з товарами на складі, якщо вони там залишаються. І, звісно, це не йдеться про один-два товари, які не роблять вам різниці, це можуть бути зовсім більші залишки, 10, 20, 50 одиниць, і які для, наприклад, цього самого новачка роблять суттєву різницю. Для початку потрібно розуміти, як взагалі працювати з цими залишками. Найперший варіант, найперший етап, що вам потрібно зробити, це зменшити рекламні витрати. Тобто, якщо у вас є товари, вони не продаються, у вас їх на складі ще багато і ви не знаєте, що з ними робити, то відповідь неправильна, якщо це продовжувати пускати рекламу на них. Ні, потрібно подумати, як ви можете зменшити ці витрати, щоб взагалі зберіглася хоча б якась маржа. А їх потрібно переупаковувати, змінювати позиціювання, можливо, в іншому форматі, можливо, використати як додаткову вигоду до ходових товарів, які вже у вас продаються. Варіантів може бути безліч. Якщо ми говоримо про маркетплейси, то, звісно, перше відбувається зміна саме в описі, саме в вашій картці товарів. А якщо це фарбники для випікання, не знаю, можливо, я неправильно сказала, але суть в тому щось, що дуже сильно асоціюється у нас з Великоднем. І у вас картка товару в описі, там, товари для Великодня, там, малювати крашенки чи так далі, то подумайте, а як ще воно може використовуватися? Скоріше все, що ви знаєте відповідь, тобто вам потрібно змінити це не просто для Великодня, це загалом для цього, чи, можливо, там вже для Геловіну. Подумайте, як по-іншому ви можете показати, зловити наступний сезон, чи, можливо, зробити його по-іншому, показати його як вічно зелений товар. Далі це сезонні розпродажі. Бажано не робити ось цей такий розпродаж, ліквідація складу, тобто ви можете по-іншому це зробити, ви можете зробити супервигідні пропозиції для вашої бази, тобто якщо у вас вона є в наявності, або ви можете по-іншому взагалі показати. Наприклад, з Згрупувати ходові товари і залишки, і створити якийсь новий комплект. Чи зробити знижку «Купи два і отримай третій в подарунок». Або зробити обмежений розпродаж тільки для підписників у ваших соцмережах, чи так далі, чи зробити просто якийсь розіграш. Тобто варіантів, як можете працювати з цим залишком, може бути безліч, і він ще може вийти вам достатньо окупним в кінці. Роблячи такі кроки, ви формуєте відчуття вигоди для вашого клієнта, не знецінюєте ваш товар повністю і зменшуєте залишки на вашому складі. І, очевидно, одне з головних, що вам потрібно зробити, це робити після сезонний розбір. Тобто не залишати це знову на початок нашого відео, коли я казала, потрібно робити розбір. Якщо ви закінчите ваш сезон розбором, то через декілька місяців ви собі дуже сильно допоможете, тому що ви, звісно, забудете, як це все відбувалося, що вас найбільше тригерило, що там не продалося, що ви не встигли подивитися, аналітика якась загубилася. Робите це все одразу після, фіксуєте собі і не допускаєте цих помилок в наступному сезоні. І наостанок, сезонка – це не про вистрілить чи ні, мій товар, не мій товар, моя ніша, не моя ніша. Це про підготовку і вміння грати на випередження, і взагалі те, як ви працюєте, як ви вмієте систематизувати ваш бізнес. Тому, якщо хочете продавати, то плануйте, хочете продавати багато, додатково прогрівайте, а хочете залишатися в плюсах, вмійте контролювати ваші залишки. Це все проходить з часом, тому не хвилюйтеся, впевнені, з кожним вашим сезоном кількість товарів, які ви продаєте, вона буде збільшуватися. Тож, якщо вам було корисно, ставте лайк, підписуйтеся на цей канал і пишіть в коментарях, який у вас сезон, де ви працюєте, що для вас найважливіше в цьому році, що для вас другий день народження. І якщо вам потрібна допомога, я вам нагадую про можливість безкоштовної консультації, яку надають наші спеціалісти. Ви залишаєте заявку, з вами зв'язуються, слухають про ваш проєкт, розуміють його специфіку і після того рекомендують вам. Чи маркетингові канали, які вам потрібно використовувати, ви про них не знали, чи просто не знаєте, що вам потрібно саме це робити, чи вам потрібно просто покращити банально ваш сайт. Чи, можливо, у вас саме проблема в маржинальності ціноутворення, вам потрібно з цим працювати. Тобто ми дивимося, аналізуємо і підказуємо взагалі, як рухатися далі. Тому обов'язково користуйтеся цією можливістю. І до зустрічі в нових відео.